Локацію Карпати. Їдемо в Карпати, так?
Правильно.
Правильна відповідь, їдемо в Карпати. Коли перед нами поставили, гідами, я маю на увазі, для цього проекту, поставили задачу походів в гори, організувати маршрут саме так, для горотерапії. І коли поставили, в нас відразу така фантазія там розбіглася, ну, багато локацій, місць, куди б хотілося завести, показати. Але потім почались ставитись умови, ну, вони вимушені, об'єктивні, та, що це є одноденні походи.
Поки що.
Поки що. Так, поки що, так, так. І відповідно такі у нас сьогодні. Відповідно, ми почали змінювати і почали думати, і все одно багато цікавого у нас назбиралося. І наразі ми навіть не повторювалися, так, це вже у нас третій виїзд, і це добре. Хоча наразі прямуємо зі Львова в один той самий напрямок, до Сколівських Бескидів. Це такі найближче, можна сказати, Карпати від Львова. Значить, цього разу ми прямуємо на маршрут, який називається на Росохацькі полонини. Населений пункт Росохач, над ним дуже гарний такий є хребет. Чим він буде нам цікавий? Тим, що він буде різноманітний в плані того, що ми будемо йти як і через ліс, як наверху будуть, так і гірські, як і лісисті вершини, так і полонини красиві. Так? Сподіваємось, красиві. Ще унікальність цього, що там така субальпійська рослинність. Це вже буде, крім того, що це як гірський масив Сколівські Бескиди великий, куди ми йдемо, це також буде природоохоронна територія, це територія Національного природного парку Сколівські Бескиди. І недаремно такий навіть край, ми по межі будемо йти цього національного природного парку. І він недаремно туди занесений, тому що там є багато навіть рослинності унікальної, яка занесена в Червону книгу України. Можливо, нам пощастить побачити саме на якесь цвітіння з тих квіточок субальпійських. І також це місце унікальне тим, що там можна реально зустріти фауну.
Ведмедя?
Ніколи не їв ведмедя.
Так, ведмеді там теж бувають, але сподіваюся, ми не зустрінемо ведмедя, а можна буде зустріти Косуль, дуже багато косуль, благородних оленів.
Прикольно, подивимося.
І ось саме в це місце дуже полюбляють виходити зубри. Я не обіцяю, що ми на них, та, напевно,
що ми на них вийдемо.
Ага.
Та, що нам аж так Пощастить або не пощастить. Так? Але це місце полюбляють, тому що вони туди приходять саме на ці полонини живитися. Особливо зимою, тому що схил оцих полонин, у них таке розташування, скажімо так, що там багато снігів дуже не буває, так, а зубрам це те, що потрібно, щоб добратися до травички, яка є на тих полонинах. Ну, відповідно, по пам'яті вони знають, що і там і літом теж багато травички, але підходять на вечір. Тому сподіваюся, на вечір ми вже будемо
Як завжди.
повертатися.
Яху.
Взагалі, в Сколівських Бескидах багато різних тваринок, які теж там можуть бути. Лісовий кіт, знаєте, що є такі?
Так, так.
Так? Теж там бувають, рисі бувають.
Клас.
Любителі котів у нас є. Ого, мяу.
Я не буду ще одного.